У нас ну, добрий вечір всім. Ми прийшли в підвал уже. Годуємо своїх котиків. Вон там, де наша долматка завжди їсть, там чорний котик новий у нас. Він до рук не йде, він дуже замучений такий. Це вже він трошки від'ївся, десь він звідкись прийшов сюди, такий нещасний, голодний. Вже він від нас не уходить, ми йому даємо їсти, він вже трошки поправився. Но близько з ним не можна ні погладити, ні, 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 нічого йому дати, ніякого ліків. Тікає, ось Найда наша пригає. Ці тут їдять. Ще туди поставимо цю кашку. Ось долматка наша. Не йде, бо там всі новий котик. Ідіть, будете тут їсти. Тут у нас команда та вже втекла на вулицю. Тут ця, що з одним оком, вона до нас приходить регулярно і додому приходить. Всюди вона є. Там сіренька, ті вже поїли. Ті, що прийдеться на вулиці, бо вони всі на вулиці зараз. Зараз поки дощу немає, бо днем знов ішов дощ. А ми будемо йти далі, бо там чекають нас котики.